Білява чаклунка жила в Бахарасі. Від неї життя не було ловеласі, її подавав сам єпископ на суд, але виправдовував через красу. У тебе в очах виграють самоцвіти. Хто вчив, Лорелеє, тебе ворожити? Мені хтось наврочив, обридло життя. Хто глянув на мене, той щез в небуття. В очах моїх іскри, а не самоцвіти. Ті чари в багатті спаліте, спаліте. Мене обпіка, Лорелея, той жар. Хай судять тебе за підсипаний чар. За мене молітеся Діві Марії, по смерті моїй лиш на Бога надії. Мій милий в далекій чужій стороні, спаліте мене, тяжко жити мені. Так мулько на серці, що, мабуть, загину. Погляну на себе і бачу кончину. Так мулько на серці, відколи сама, так мулько, відколи обранця нема. Єпископ трьох лицарів зве за хвилину. Негайно ведіть в монастир цю причинну. Вирячуєш, Лоро, ти очі жахні, черницею будеш у чорнім вбранні. Вони вчотирьох підіймалися дворі, і сяяли очі її, наче зорі. Мене підведіть на вершину гори, щоб ще раз побачити замок згори. Свій образ у Рейні побачити хочу, а потім піду в монастир я жіночий. І локони в неї тоді розплелись, як звали її. Лорелеє, вернись! По Рейну пливе, пробивається човен. На ньому мій милий зове з улоговин. Так радісно, що повертається він. Вона, нахилившись, шубовсь у глибінь, уздрівши свій образ посеред потоків, свої рейнські очі, свій соняшний локон.